Доброго та мирного ранку всім. Бажаю міцного здоров'я. Субота, друзі. Сьогодні вже багато людей будуть святити свої пасхальні великодні кошики. Завтра ми будемо святкувати велике свято Воскресіння Ісуса Христа. Не хотів записувати відео і прохання з тим, щоб збирати донати, тому що зараз дуже багато зустрічаю коментарів під віршами, де я розміщаю реквізити, що звертайся до влади, звертайся в Верховну Раду, нехай тобі донатять. Переважно це фейкові сторінки, заблоковані профіля, напевно, що ворожі акаунти. Але, можливо, дійсно є такі люди, що таке пишуть. І десь вони праві. Але, але я нікого не змушую донатити. Хто має довіру та можливість, донатьте. Ваші кошти сто відсотків, а то і більше, акумулюються в допомогу війську. Все, що заплановано, звісно, буде придбане. Заплановано багато. Наразі хотілося б придбати хлопцям Mavic три T ще. Але я розумію, свідомо оцінюючи донати і свої можливості, що цього не відбудеться до Пасхи. Можливо, вже після свят. А там далі вже планується ще чотири автівки для різних бригад. На днях отримав відео, де ворожий дрон влучає в одну із авто, яке ми передавали. На жаль, загинув військовий, який був в пікапі тому. Вічна пам'ять герою. Моторошні кадри насправді. Не знаю, що сказати, як таку звістку приймати батькам та рідним до свят.
Мусимо робити свою роботу. Ще раз наголошую, хто не має довіри там до мене або надіється на владу, на Верховну Раду, що хтось зробить все за вас, то, то не донатьте, це ваше рішення. Всім решту адекватним закликаю по можливості долучатися до збору. Вчора п'ятниця, страсна п'ятниця, п'ята ранку, приліт в хлібзавод в Сумах. Зараз йду записувати вірш. Тримаємося, віримо, поборемо.